Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про дії населення в разі оголошення евакуації. Що ж, поїхали! Одним із способів захисту населення в надзвичайній ситуації є евакуація. Евакуація – це організоване вивезення населення з міст у заздалегідь підготовлені довколишні безпечні місця. Евакуація в надзвичайних ситуаціях може бути обов'язковою, загальною, частковою, тимчасовою або безповоротньою. Обов'язкова евакуація проводиться в разі виникнення небезпеки для життя і здоров'я громадян під час збройних конфліктів. Загальна евакуація всього населення проводиться із зон можливого радіоактивного або хімічного забруднення. Часткова евакуація проводиться для вивезення людей, які за віком або станом здоров'я не здатні самостійно вжити заходів щодо збереження життя і здоров'я в надзвичайній ситуації. Сьогодні ми будемо говорити про одну з видів евакуації – це евакуація під час збройних конфліктів. Мільйони українців змушені були покинути домівки та переїхати на більш безпечні території або виїхати за кордон. На початку війни мало хто уявляв, як складати евакуаційну валізу та як діяти. Сьогодні є чіткі інструкції, як діяти в разі оголошення евакуації. Ці інструкції можуть стати в нагоді при будь-яких надзвичайних ситуаціях. При першій можливості покиньте разом із сім'єю небезпечну зону. У разі неможливості виїхати особисто, відправляйте дітей і родичів похилого віку до родичів, знайомих. Необхідно взяти з собою всі документи, коштовні речі, цінні папери. Підготовку до можливого перебування у зоні надзвичайної ситуації доцільно починати завчасно. Необхідно підготувати екстрену валізку з речами, які можуть знадобитися при надходженні в зоні надзвичайної ситуації або при евакуації у безпечні райони. Екстрена валіза. Що в ній повинно бути? Екстрена валіза, як правило, являє собою міцний і зручний рюкзак від двадцяти п'яти літрів і більше, що містить необхідний індивідуальний мінімум одягу, предметів гігієни, медикаментів, інструментів, засобів індивідуального захисту та продуктів харчування. Всі речі повинні бути новими, тобто не такі, якими користувалися, і не використовувалися у повсякденному житті. Речі повинні бути постійно, періодично поновлювальними. Екстрена валіза призначена для максимально швидкої евакуації із зони надзвичайної події, землетрусу, повені, пожежі, в разі загостреної криміногенної обстановки, епіцентру військових дій і тому подібне. Вантаж у рюкзаку треба укладати рівномірно. Добре мати рюкзак із підвалом, тобто нижнім клапаном.
У рюкзак рекомендується покласти наступне. Копії важливих документів в поліетиленовій упаковці, щоб їх не намочило дощем або чимось іншим. Заздалегідь зробіть копії всіх важливих документів, паспорта, автомобільних прав, документів на нерухомість, автомобіль і тому подібне. Документи треба укладати так, щоб у разі необхідності їх можна було швидко дістати. У деяких джерелах рекомендують серед документів тримати кілька фотографій рідних і близьких. Кредитні картки та готівку також бажано мати з собою. Нехай у вас буде невеликий запас грошей. Дублікати ключів від будинку також потрібно мати при собі. Карту місцевості, а також інформацію про способи зв'язку і умовлене місце зустрічі вашої родини. Засоби зв'язку та інформації, невеличкий радіоприймач з можливістю прийому У Х К і Б П М діапазони та елементи живлення до радіоприймача. Ліхтарик, краще декілька, і запасні елементи живлення до нього, сірники, запальничку, свічки. Сірники бажано туристичні. Компас, годинник, бажано водонепроникний. Багатофункціональний інструмент, що включає лезо ножа, шило, пилку, викрутку, ножиці тощо. Ніж, сокиру, сигнальні засоби, свисток, фальшфайер. Також бажано мати декілька пакетів для сміття об'ємом сто двадцять літрів. Може замінити намет або тент, якщо розрізати. Рулон широкого скотчу, шнур синтетичний чотири або п'ять міліметрів, близько двадцяти метрів, блокнот і олівець, нитки та голки, аптечку першої допомоги. До складу аптечки обов'язково повинні входити бинти, лейкопластир, вата, йод, активоване вугілля, як в разі інтоксикації, парацетамол, як жарознижувальний препарат або інші жарознижувальні препарати, пенталгін, як знеболювачі, супрастин в разі алергії, імодіум в разі діареї, фаталазол, шлункова інфекція, альбуцид, краплі для очей, жгут, шприці тощо. Ліки, що ви завжди приймаєте з запасом мінімум на тиждень, з описом способу застосування та дози, рецепти, прізвища та мобільні телефони ваших лікарів. Слідкуйте за терміном придатності усіх ліків. Також валізка повинна містити одяг, комплект нижньої білизни дві пари і шкарпетки дві пари, зручне надійне взуття, спальник, якщо дозволяє місце, засоби гігієни, зубну щітку, зубну пасту, невеличкий шматочок мила, рушник, туалетний папір, кілька упаковок одноразових сухих та вологих серветок, кілька носових хусток, манікюрний набір, принадлежності для дітей, якщо необхідні, посуд, краще металевий казанок, флягу, ложку, кружку, запас їжі на кілька днів, все, що можна їсти без посеред-, безпосередньої обробки і не займає багато місця, а також те, що не псується і довго зберігається. Запас питної води на один-два дні, які треба періодично поновлювати. Вода не повинна бути застояною.
Вага екстреної валізи не повинна перевищувати п'ятдесят кілограмів. Підготовка оселі в разі евакуації. Перед тим, як покинути приміщення, зачинити всі вікна, нанести попередньо захисну плівку та скотч від вибухової хвилі. Вимкнути електроенергію в домі, перекрити воду, погасити піч або камін. Зачинити всі двері на замок. Правила поведінки в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Потрібно зберігати особистий спокій, не реагувати на провокації, не сповіщати про свої майбутні дії і плани малознайомим людям, а також знайомим з ненадійною репутацією. Завжди мати при собі документ, паспорт, що засвідчує особу, відомості про групу крові своїх та близьких родичів, можливі проблеми зі здоров'ям, алергії на медичні препарати тощо. Знати місце розташування захисних споруд цивільної оборони поблизу місця проживання, роботи, у місцях частого відвідування, магазин, базар, дорога до роботи, медичні заклади тощо. Дякую за увагу! Джерела інформації представлені на укр-, на екрані і також будуть посилання до відео. Всім мирного неба, на все добре!